Гадаю, покоління моє й старше знає, де саме чувак автомобіль викрадає, де ствол геть бомжара дозволити може. Мене звати Діма, ну і цейво.
Дай Боже.
Це серія, де лише панує свобода, анархія, шльондри, бабло та пригоди. Її добрі люди Grand Theft Auto назвали.
Блядь, я так і знав.
Ну шо?
Сука. Погнали.
Історія серії давно почалася, коли одна студія за неї взялася. DMA Design, ось так вона звалась. Не знала тоді ще який здійме галас. Рік то був 97-й неначе, коли світ першу частину побачив. Потрапила гра на Windows, MS-DOS, PS, і люди відчули хаос. Згори вид, персонаж наче з себе пристойний, та коли жмеш таб, то ефект вже зворотній. Зайшов на хвилинку, у неї пограв, і тут зрозумів, що дивлюся, геймплей як та.
Сука, не це обрав!
Жопа з ручками.
Пограв 3 години з кривою єбучкою. Коли дістав зірки, копи вже миготіли, тоді 100%.
Мене прям реально згоріло.
Розмови у місіях дуже типові, бо чуєш лише у вимові. Але можна все, що душа забажає. Чувак і стріляє, і авто викрадає. Музончика було в частині тій трошки, але їзда — це конкретно лише.
Срака дошка.
Ось так от вдалося GTA розпочати, хоч перша частина.
Піська волохата.
Доповнення було, це GTA London, і стало воно в порівнянні комфортним. Побачив світ це у 99-ці, та очі мої не хотіли цих танців, бо тільки годину сидиш ти в цій грі, то очі від графіки кричать тобі «Ні!». Проте ось такою була ця частина. Отримав я досвід, а не якусь провину. Але 99-й був файним, бо крім DLC світ ще щось побачив. А була це друга частина, шановні. Хто мали ПК і PS, це прикольно. Механіки схожі.
Я повернувся назад.
І знову.
У мене червоний зад.
Хоч гра стала трохи плавнішою наче, але вид та графоній прогріли добряче. Якщо в нас раніше були Liberty City, San Andreas, Vice City, ну на цьому ви ж биті, то Anywhere City тут фігурувало. Змінити містечко – це рішення вдале. Окрім полісменів, тут були війська. Структура по правді досить жорстка, бо мала.
Трошечки довший пісюнчик.
Якщо втік від них, то ти той ще везунчик. До того ж у двійці з'явилися банди, у кожної з них свій стиль та пропаганда. У когось ти будеш досить блатний, але хтось засуне.
Величезний сантиметр такий.
З'явилися також збереження в церкві. 50к ти маєш, збережуть ще й миттєво. Іначе стаєш ти як нова людина, але тільки в тачку, то знову.
Тварина.
Замість того, щоб взяв та й на дно чувак заліг.
Бешкетник просто все перевертає нафіг.
Та в розробників згодом настав зоряний час, бо новою частиною тішили нас. Апокаліпсис сіяв цей новий вершник, перейшов у 3D, це якийсь.
Magic.
То достатньо крутий був від них поворот, коли бачиш це місто просто.
На в рот.
Та емоції вниз і давайте згадаєм. 2001 нас потішив врожаєм. Ця частина вийшла на PS та ПК, ще й Xbox, короч, універсальна така. Якщо ж в першій, другій було кілька героїв, то тут лиш один набирав всіх побоїв. Його звати Клод, мовчазний він козак, проте уїбальник може дати ще пак. У трійці присутні є банди, ще й мафія. Царює тут.
Кримінал, наркоманія.
Якщо ви подумали, що гра суперлегенька, то напевно ваш
Пеніс достатньо маленький.
і практично всі банди, що у цьому сюжеті.
Вони самі по собі хочуть моєї смерті.
Життя в Liberty City як та нитка тонке, бо по факту того,
Життя нема вообще.
якщо місію раптом провалите ви, то дівчата і якщо без сейвів раніше йшли у атаку, то зусилля ці можна.
Капець вам, пацани. Запхати собі в сраку.
І хоч трійка заклала успішну основу, та 2002 роз'їбав нас по повній. Я
Не можу, сука, з думками зібратись.
коли ця частина у мій комп увірвалася. Це Vice City, дитинко, саме сонячне місто, там хлопаки і дівчата з зовсім іншого тіста. І тоді вже, до речі, були деякі зміни. Назва вже Rockstar North, яку ми знаємо донині. Головний наш герой то є Томі Версеті, наминає хлопів, як в обід я спагеті. Але коли ти чуєш «Томі, where is my money?» Відповість він.
Коротше, все буде файно.
В порівнянні із трійкою гра є більш динамічна, а місцями комічна, трагічна, ну логічно. І якщо тут не зможеш маскуватись під копа, то сміливо вважай, що, друже.
Тобі жопа.
І якщо в баксах в трійці, то у Vice City це значення цінності досягло.
8 тисяч якась барахло.
Та й до того ж нерухомість можна купляти. Та хоч студію, щоб порнуху знімати. Плюс, якщо в трійці були тільки катери й тачки, то тут байки, вертухи, літаки, норм так пачка. І так, знаю, що в третій є літачок Додо, та політ все ж на ньому це та ще пригода. Та коли 2004 йшов рік, Rockstar North нам шедевр новий заволік. Краєвиди в головах довічно сидять, кількість мемів це просто. І якщо зневажаєш цю гру,
Щоб ти всрався.
GTA San Andreas таки дійсно вдалася. Та чому ж такий успіх, запитаєте ви? Бо свободи і розміру більше у рази три. Протагоніст то Карл Джонсон, можна просто CJ. Означає, що добре він дає піздюлей. Як приїхав та взнав, що нема мами у світі, то можливо би.
Пішов собі цицьки крутити.
Так, CJ, тебе.
Життя покоробило, братан.
Але у Rockstar North, звісно ж, був файний план. Окрім того, що тут міста 3 й купа зброї, та й активностей роки накидали доволі. І нарешті у грі можна плавати, клас! Головне, не просріть, друзі, кисню запас. Тюнінг тачок – це просто в GTA є.
Огонь.
Коли нітро вмикаю, тече піт з-під долонь.
Кастомізація шмоток — це також у новинку, додає вона грі чималої іскринки. А спортзал — це прям мрія. Та чи є ще щось краще? Дівчатулі Сіджея — ось це діло годяще. На побачення з ними пішов і не втік, ну то в тебе у штанях таки є.
Самотик.
Та натомість він виросте у щось більше, коли дівчина Карла зведе в дім якнайшвидше. Плюс, чому б не поїсти десь у піцерії? Хіба трішки жирку — це не чиясь мрія? А як все обригав, не біда, приберуть. Ти в більярд краще бахни, кулі зараз дадуть. Також вийшла в цей рік Grand Theft Auto Advance. Для геймбойних володарів це хороший був шанс. Хоч спочатку ця трійка мала бути в 2D, та натомість завдання то було складне. І так вийшло, що стався сюжет інший трохи, десь за рік до основи розкриває всі блохи. Проте Advance не був такий один в своїм роді, бо в 2005-му був ще один в моді. Не вважаю, що він це якийсь прям є лейбл, хоча вийшов таки на PlayStation Portable. Неважливо, хто ви, чи то Чет, чи то Норміс, та можливо ви чули про Liberty City Stories. У випадках обов вони легкі досить, адже екшен та драйв так само приносять. Про Vice City Stories можна те саме сказати, та натомість хотів би тут дещо додати. Частина ця вийшла у 2006 році, та творці, крім Portable, бахнули ще й на плойці. Так, на другій PlayStation її можна пограти, і з 2007-го там можна ганяти.
Місяць сяє, як та срака.
Бачив у житті я всяке, та якщо бути відвертим, ахуй справила четверта. Рік то був 2008 неначе, коли людство новий рушій завбаче. Якщо на трилогії Renderware красувався, то проривом був Rage, ось так він називався. Коли перший я крок в цю частину зробив, то неначе хтось знизу.
Пісюн вкусив!
Це параша якась. Таких думок не було. Відчував тоді я, до чого це йшло. Головний герой Ніко, майстер є на всі руки. Хто на нього руку підійме, той.
Сука.
І хоч з кузеном грати у боулінг потрібно, бабки тре заробляти у місті сумлінно. Музичка та сюжет – це окрема повага, а кінцівка трохан вибила з рівноваги. Коли напруга, укриття – це була потужна потуга.
Все пішло по жопі.
Ну і фізика, звісно ж, суттєво змінилась. І на враженнях це абсолютно відбилось. Зброю кількісно трохи прикоротили, але свинцем бандитів вона добре крила. Ближнячок роки також не обійшли стороною. Блок обеззброїв атака нечутно духотою. Також з копами трохи роки працювали. Коло рожику бігатиме прямо за нами. Взаємовідносини – важлива частина. У GTA 4 це прямо є сила. Якщо просереш зустріч, то ти чисто.
Лайно.
Якщо навпаки, це до діла пішло. Та в дев'ятому році DLC-шки з'явились, The Lost and Damned і Ballad of Gay Tony прибились. Це окремо цікаві історії були, хоч навряд чи для них люди йшли на відгули. У роки із 9 і по 14 Вийшла ще одна гра, чому б не помацати? Grand Theft Auto Chinatown Wars її назва. По природі своїй вона була жвава. Вийшла була на Nintendo DS, Android, PS Portable, iPhone, і такий був цей досвід. Хоч на перший погляд була мультяшна і прикольна, та з прибутком новина вийшла вельми тривожна. Та у світлі найкращому Rockstar Games побувала, коли черга п'ятірки нарешті настала. У четвірці Liberty City темнило, San Andreas в п'ятірці хайпу знатно валило. Коли бачив, як в неї на консолях задрочать, то для себе затямив, що на той час я сидів і частково
Я тоже, б***ь, хочу.
Нив, нив.
шкодувавши, що консолі так і не купив. Та коли все ж відбувся реліз на ПК, меж не було видно для мого стояка. У процесі проходження бандитів ти гробиш. Ех, п'ятірко, мій розум кричить.
Ти що робиш?
І здавалося б, що ж, просто?
Грай в наркодилера.
Адже у GTA ми на цьому не схиблені? Та давайте усе розберемо по порядку, а вже потім сумісно накриємо полянку. По релізам тут просто капець, що твориться, бо на купі платформ про неї говориться. У 13-м році вийшла на дві платформи – Xbox 360 та PS3, це ж є норма. У 14-м році було ще дві консолі – Xbox One та PS4, доволі. А в 15-м гра вже пішла на ПК. Новина ця для фанів була, звісно ж, палка. А згадайте ще 21 рік, нумо. Зрештою, ми логічно тепер поміркуймо. На які ж це платформи вийшла ще GTA? Xbox Series та PS5. Розйоб та у ролях головних було аж три перса: Майкл, Франклін та Тревор. Це ще ті крінділя. Шляхи їхні в Лос-Сантосі перетнуться, це точно. І на фоні оцього буде екшен наочно. Ну нарешті у грі з'явились чекпоінти. І не треба з цим, звісно ж, рокстарів за**бити. Та якщо ти хоч пару куль нахапаєш, ось такий меседж ти помічаєш.
Це вже труба.
Та коли відбувається пограбування, дофамінчик зростає, вище грати бажання. Більш за все, поодинці ви будете трупи, тож
Тримайтесь, купи, як яйця дупи.
просто купа активностей, коловий є селектор, в телефоні вмонтований файний детектор. Взаємодія з інетом – це імба просто люта, не дає тобі гра просто губи надути. Якщо з п'ятіркою живеш ти чисто у злагоді, то ти точно.
Найшвидша рука на Дикому Заході.
Воу-воу-воу, Діма, стій, не хоч поміж ребер. Так, народ, не дебіл я, бо пройшов РДР. Але я також знаю про скіли персонажів. GTA 5 не тільки гра про класні пейзажі. Тому все, що тут хлопці зі мною римують, то є в тему, у всі втрьох вони наїблують. Хоч катсцени є вдалі та гарячі там кралі, купа свинцю і сталі ви на моєму каналі. Ми авжеж не відсталі, нам Потрібні деталі, бо у нас на причалі GTA Online далі. Мультиплеєром є ця структура п'ятірки, там царюють по факту одні масові бійки. Як у відкриту сесію влетиш, то жени, в голові буде.
Господи, спаси і сохрани.
Але рік 21 ще нам запам'ятався тим, що одна трилогія в ньому взялася. GTA The Trilogy The Definitive Edition. Оце так подумали ми Composition. Замість того, щоб купу нюансів загладити, творці цього такі.
Треба гамна додати.
І хоч вірте мені, хоч ні, діло ваше, але станом на зараз трійця ця стала краще. Grove Street Games у процесі підтягнула моменти, оптимізацію точно, бо ПК міг померти. Це кажу вам я чисто станом на зараз, бо мої руки зрештою за неї узялись. Та до цього повернемось ми в кінці відео. Зараз по хронології ще трішки й доїдемо, адже рік 23-й нас вчергове потішив, бо у грудні шістірки перший трейлер вийшов. Як чудово Vice City побачити знову, та й відверто, мапа в неї є шалено здорова. Буде парочка в нас, Джейсон і Люсія, і ганятимуть двоє у цім місті мрії. Ось у травні Рокстари трейлер знов підкинули нам. За таке діло випити можна 100 грам. Особисто у мене геть не було шоку, що реліз 26 травня 26 року. З нетерпінням народ буде цього чекати, щоб самому чи з друзями в неї пограти, чіпси, крильця, коктейльчик та пивко закупляти, щоб під GTA їсти та побухати. Ось така, друзі, була історія ця. Розповів вам її від нуля й до кінця. Сподіваюсь, що вас взяли сміх і тепло за крутого і великого крадія авто. Якщо ви додивилися до цього моменту, то маю для вас дуже важливе повідомлення. В честь даного відео, як для глядачів, так і для колег, яких ви тут бачили, хочу провести мега-конкурс. Почну з глядачів загалом. Мої підписники знають про те, що я на стрімах по GTA читаю реп про донатора за суму від 100 гривень і вище. З вівторка по четвер, тобто з 27 по 29 травня включно, я о 20:00 проводитиму стріми по San Andreas Definitive Edition. За цей період кожен, хто задонатить хоча б 50 гривень або вищу кратну їй суму, гарантовано стає частиною великої партії репу, яку я складу та зачитаю на певну заплановану дату. Тобто усі донатори від 50 гривень і вище будуть у виграші. Але з цих людей двоє точно будуть призерами, і кожен з них отримує повноцінний аудіотрек про себе. Перший призер буде визначений найбільшим донатом, а другий методом рандому, що базується по принципу квитків. 50 гривень дорівнює один квиток, 100 гривень дорівнює два квитки і так далі. Ну ви зрозуміли. Задонатити можна через мій донатік, на який ви зможете перейти або за цим QR-кодом, або за посиланням у шапці мого YouTube каналу. Там підв'язані моя монобанка та PayPal. І дуже велике прохання, друзі. Якщо ви захочете здійснити донат, То прошу вказати у коментарі в донатіку хоча б пару ваших уподобань чи то в іграх, чи то в інших хобі. Це суттєво прикрасить вашу частину при виконанні партії. Тепер стосовно колег. Кожного з них я давно дивлюся та поважаю. І якщо чи то Михайло, чи то Юліан, чи то Філіп з Марією допоможуть поширити це відео і водночас це оголошення, я в знак подяки запишу для кожного з цих каналів окрему персональну партію репу. Але якщо ці канали мені допоможуть усі троє, то це будуть не просто аудіопартії, а відеокліпи. Тому, друзі, якщо ви зробите це, то дайте, будь ласка, знати хоча б в тому ж телеграмі, щоб я був в курсі. YouTube, Twitch, Twitter тощо. Чим більше вийде залучити людей, тим краще. І на завершення. Чому я проводжу цей конкурс? Для того, щоб розібрати більше цікавих ігрових відео, есе та туторіалів для блогерів, мені дуже потрібна потужна відеокарта. Якщо ви мені в цьому допоможете, це відкриє переді мною купу нових можливостей. І після цього я зможу активніше допомагати цим же ж колегам зі зборами, або власним внеском, або ж тими навичками, які я зараз демонструю, щоб проводити цікаві івенти. Звісно, це за умови, якщо Oldboy, Падон чи Тремба матимуть таке бажання. Проте пропоную підвищити градус заради публіки. Тільки за умови, якщо якийсь з цих каналів проігнорує або відхилить мою пропозицію, то він має відбути покарання. Скажу відверто, я витратив приблизно тиждень на те, щоб зробити це відео з нуля. Тому, враховуючи зайнятість хлопців, я їм даю цілий квартал на те, щоб зробити відеорозповідь в такому ж віршованому стилі. Це стосується історії серій, що схожі по об'єму до GTA. А саме The Elder Scrolls для Oldboy, Devil May Cry для Падона та Far Cry для Тремби. Тільки ті частини, що вийшли на ПК. Тому тут два варіки: або шоу з мене, або шоу з чуваків. Але я чомусь більше вірю, що це круті канали, круті хлопці, які усвідомлюють вагу своїх рішень, не залишаться осторонь та допоможуть мені. Ми живемо лише один раз, тому поки є змога, я готовий заїбашити контент для кожного небайдужого. І повірте, я це зроблю. Як мінімум, сьогоднішнє відео чудовий тому приклад. Стрімитиму на 4 платформи: YouTube, Twitch, Kick та TikTok. Усі вони вказані у моєму донатіку. Обирайте ту, яка вам зручніша. Побачимось на стрімах на Grove Street, мої солоденькі!